Контрнаступ України йде криваво і повільно, але Збройні сили України перетнули першу лінію оборони росіян, заявив глава Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі в інтерв'ю йорданському каналу Аль-Мамлака. Послухаймо.
Вони перетнули головну першу лінію оборони. Це оборонна лінія, на підготовку якої росіяни витратили багато місяців. Є мінні поля, зуби дракона і протитанкові траншеї. Поки що ще занадто рано судити про успіх або провал атаки. Очевидно, що поки досягнуто часткового успіху.
Ми про ситуацію на передовій будемо далі говорити з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, от коментуючи ці слова Мілі, що свідчить про те, що ми дійсно прорвали цю першу лінію оборони росіян і де? Бо лінія фронту, на жаль, у нас дуже довга.
Так, звичайно, тут немає секрету. В районі Роботиного, то це Запорізький напрямок. Саме там було величезне скупчення російських військ, там різні російські підрозділи, і там було дуже щільне замінування. Отак поступово ми бачимо, що ну, протягом цих останніх місяців ми буквально не прорвали, але так про, про, да, прогризали цю лінію оборони. І найголовніше, що нам вдалося пройти ці мінні поля. Тобто це не значить, що ми одразу виходимо на оперативний простір і далі вже фронт ворожий сиплеться. Потрібно, звичайно, розширювати, ось, власне кажучи, цей прохід. Потрібно закріплюватись на позиціях, і далі вже буде захід на ворожі позиції, і вже далі така кропітка робота по, по ворогу саме в його укріпленнях. А він, треба сказати, що там також укріпився, тобто там є і бетонні конструкції, і траншеї, окопи, тому роботи буде ще багато, але найголовніше те, що ворог сам розуміє, що стратегічна ініціатива належить все ж таки українській стороні. І навіть самі російські воєнкори, вони повідомляють, вони вже кажуть, що, мовляв, що українці ідуть і ми зробити нічого не можемо. Частини е, окупантів в районі Роботиного, вони деморалізовані, тобто це самі росіяни говорять. Вони там не, вони не перебували на ротації, тобто це значить, що ініціатива належить нам, що тиск української сторони настільки сильний, настільки інтенсивний, що ворогу не вдається змінювати свої частини на позиціях.
Угу.
Тобто це найголовніше, тому тут повністю, повністю ініціатива за нами.
Мені би дуже хотілося, щоб після першої лінії, прорвавши першу лінію оборони, стало нашим захисникам легше. Але чи так це? Чи означає прорив першої лінії оборони те, що нам далі наступати стане трохи чи не трохи легше?
Ні, тут не можна себе тішити ілюзіями, тому що попереду будуть дійсно важкі бої. І ось друга лінія, це саме та лінія, де були от основні, ну, такі укріплення, де розташовувалась артилерія і зенітно-ракетні комплекси, тобто їхні фронтові засоби протиповітряної оборони. І все ж таки, яку ця лінія вже частково зруйнована, тобто тому що полювання за їхніми артилерійськими розрахунками – це був пріоритет наших сил оборони якраз на цьому запорізькому напрямку. Тому так, ворог там ослаблений, але все ж таки роботи буде іще багато. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що район Роботиного – це лише така невеличка ділянка фронту. Тобто потрібно буде е, ще в, приблизно в чотирьох-п'яти місцях посилювати тиск якраз на ворога, для того, щоб він не зміг маневрувати своїми резервами. Це найголовніше, тобто зв'язати їхні резерви, і аж тоді можна буде говорити про якийсь певний прорив, вихід на оперативний простір, і от тоді вже дійсно стане легше нашим воїнам.
На яких ділянках фронту є ще шанс найближчим часом прорвати першу лінію оборони? Звичайно, якщо ми можемо про це говорити, бо перш за все ми дбаємо, звісно, про безпеку наших хлопців і дівчат на передовій.
Та, от саме тому і ми не говоримо цього. Розуміємо, що тиск, так, дійсно є такий, такі ділянки фронту.
Але такі ділянки є.
Для прикладу, той самий Времівський виступ, район Старомлинівки, це якраз туди, куди відбувається просування наших військ, на тому ж таки на Запорізькому напрямку. І ще в кількох місцях на Запоріжжі нам вдалося зв'язати їхні якраз резервні, тобто там цілі армії стоять. І тому, звичайно ж, окупант не може діяти вільно, тобто він, він підготувався добре на першій лінії, сконцентрував там свої зусилля, але ось зі своїми резервами, звичайно, стає вже більше сутужно, тому що ми виграємо в контрбатарейній боротьбі, ми вибиваємо їхню артилерію, техніку, тобто, ну, бачимо там в близько двадцяти танків сьогодні, артилерійські установки, там вісімнадцять одиниць лише за один день. Там живої сили також вибито багато. Тому так, ворогу стає на півдні важче. Але це не значить, що ворог вже посипався і вже тікає.
От про те, що ворог, як ворог буде наші сили стримувати, я хотіла наступне питання, щоб ми присвятили Лимано-Куп'янському напрямку. Якраз ось отримали повідомлення від Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Окупанти вдарили по Куп'янському району. За попередньою інформацією, в селі Подоли загинуло дві людини внаслідок обстрілу і ще одну людину поранено. Ворог влучив в цивільний об'єкт, це кафе, і в цей момент там перебували цивільні. Це інформація, яку опублікував Олег Синєгубов, нагадаю, начальник Харківської обласної військової адміністрації.
Які, які ризики, що Лимано-Куп'янський напрямок буде посилюватись, посилюватись тиск окупантів і надалі? Знову ж таки, якщо те, та інформація, яку я зранку прочитала, це звіт британської розвідки у Твіттер, про те, що впродовж двох місяців окупанти все-таки перекидатимуть туди більше сил, щоб сильніше тиснути на нас.
Так, дійсно, тобто це та тенденція, яка залишається, і саме з півночі вони і продовжують тиск. Тобто ось той напрямок на Куп'янськ і по всій протяжності аж до Лиману, там зберігається все ж таки перевага в окупантів. Тобто там сконцентрована їхня максимальна кількість техніки, не на півдні їхні всі танки і бойові броньовані машини інші, а якраз на цьому Лимано-Куп'янському відтинку фронту. Тому так вони намагатимуться перехопити ініціативу. Тобто їхнє сьогодні завдання виманити, виманити наші резерви. Так само, як ми виманюємо їхні на півдні, так само вони намагаються зв'язати наші глибинні резерви. І от таким чином вони йдуть на Куп'янськ, посилюють обстріли, посилюють тиск. Ну, треба сказати, що наші сили оборони до цього готові. Командувач Сирський провів вже кілька нарад саме на тому напрямку, тобто він безпосередньо володіє ситуацією. Владою організована евакуація місцевого населення з Куп'янська. Тобто фактично весь цей регіон готується до таких затяжних боїв. Те, що це будуть оборонні бої, в цьому немає сумнівів, але найголовніше, що нам протягом вже як мінімум місяця, коли цей тиск посилюється, нам вдається зривати всі плани ворога. Тобто він не може оцю величезну свою стотисячне угрупування задіяти так, щоб от здійснити прорив і здійснити якийсь стрімкий рух в бік Осколу і Оскольського водосховища. Тому дійсно всі плани ворога станом на сьогодні на цьому напрямку зірвані.
Ну, знаєте, таке питання, воно, можливо, десь в чому простяцьке, як то кажуть, але воно перше, яке в мене виникає. Чому, маючи невдачі на півдні, окупант не перекидає от з Лимано-Куп'янського напрямку, наприклад, туди резерви, щоб ці невдачі якось залатати?
Так, справді, це, тут потрібно подивитися загалом на карту, і ми розуміємо, що фронт, він розтягнутий такою дугою, тобто більш як тисяча кілометрів самого фронту.
Так.
І тому росіяни не можуть свої більші сили швидко перекидати з однієї ділянки на іншу. І дійсно було б логічно укріплюватися саме на півдні і зустрічати наші наступаючі сили в лоб. Вони вирішили обрати собі іншу тактику, тобто тому що розуміють, що це буде війна за резерви. Тобто хто перший зрушить свої резерви, зав'яже їх у фронтовій боротьбі, той, власне кажучи, і втрачає ініціативу у цьому протистоянні. Тобто я маю на увазі ось це літньо-осіннє протистояння. Отже, завдання наше – зберегти ці резерви і застосувати їх на півдні, а завдання ворога, як він бачить сам, нависнути над Ізю, Ізюмом, над Слов'янськом, тобто над північчю Донеччини, через якраз цей Лимано-Куп'янський напрямок, з Куп'янська і вниз на південь рухатися, і таким чином змусити нас застосувати резерви саме на тому напрямку, для того, щоб їх ми не змогли застосувати на півдні і, відповідно, щоб ми не прорвались до Азовського узбережжя. Оце є така логіка війни, це такі великі шахи, і ось тут виграє той, в кого будуть міцніші нерви, тому що насправді росіяни, хоча вони і мають чисельну перевагу, тобто вони досі мають чисельну перевагу в живій силі, в техніці, але все ж таки більш мотивованими, більш навченими бійцями і більш такими мобільними підрозділами є все ж таки наші підрозділи. І от ця швидкість маневрування вздовж лінії фронту, підсилюючи чи одну, чи іншу ділянку фронту, це є наша перевага.
Щодо резервів і результатів цієї шахової партії, напередодні Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міноборони України, сказав в інтерв'ю Крим Реалії про те, що окупанти, росіяни можуть оголосити додаткову мобілізацію, чи приховано це провести, але словом забрати до війська ще чотириста п'ятдесят тисяч нових загарбників. Як, якщо цей план буде втілено в життя, як це може вплинути на розвиток подій на фронті?
Ну, безперечно, будь-яке підсилення, і навіть це регулярне підсилення, яке ми бачимо сьогодні, тобто щомісяця в районі там двадцяти тисяч, звісно ж, це є, це є проблеми, додаткові проблеми для нас, тому що більше боєприпасів, це тяжчі бої, і, звичайно, що тут не може йтися про якийсь швидкий, швидкий удар і якесь швидке розбиття ворога. Ці чотириста п'ятдесят тисяч – це бажання все ж таки самих окупантів. Mm-hmm. Але все ж таки вони обумовлюються мобілізаційними спроможностями і вишкільними спроможностями, тому що їх потрібно, по-перше, набрати, по-друге, десь розмістити, одягнути, забезпечити, ну і, скажімо, стрілецькою зброєю, там ер пе ге, тобто там ручними, ручною зброєю, гранатометами можна забезпечити. Але ось питання в техніці, на що посадити цих бійців, тобто і це не лише броньована техніка, як там бойові броньовані машини, там, чи, чи танки, чи, чи вже не кажучи про якась, якісь артилерійські установки, яких у них все менше стає. З цим проблеми. Але навіть автомобільна техніка – це також вже стає більшою проблемою для окупантів. Тому от озброїти, перетворити їх не просто з натовпу озброєних людей, а в повноцінні бойові підрозділи – це те, що важче самим окупантам. Тому, очевидно, вони будуть намагатися. Ну і крім того, от пропускні спроможності їхньої е, взагалі рекрутингової системи зараз це в районі трьохсот тисяч осіб.
Угу.
Е, звичайно, що вони будуть збільшувати, вони будуть е, Додаткові полігони розгортати, тобто переводити свою країну на такий на повноцінний військовий режим. Але все ж таки це буде не швидка справа. Тому або втратиться якість підготовки, тобто доведеться менше часу вишколювати і відправляти на фронт, або ж доведеться е, збільшувати в часі сам процес вишколу цих чотирьохсот п'ятдесяти тисяч.
Але от зважаючи, як окупанти ставляться до свого особового складу, спойлер, ніяк, погано ставляться, ну що, можливо, в якомусь сенсі нам і на руку. Яка ймовірність того, що е, ось ці чотириста п'ятдесят тисяч просто е, їх відправлятимуть, ну, як гарматне м'ясо, умовно кажучи, як було в Бахмуті з вагнерівцями, просто брати силою, щоб ми витрачали якісь свої ресурси, просто щоб їх там вкладати на полі бою?
Так і буде. Тому що, ну, як я сказав, от це обумовлено їхніми мобілізаційними спроможностями. І от я думаю, що окупант робить розрахунок на те, що в частину він одразу відправить, буде відправляти, тому що вже потрібно, вже фронт страждає. Тобто ми бачимо, що на півдні, для прикладу, ну там справді там кричать, що сімдесят відсотків підрозділів вибито якраз нашими там касетними боєприпасами, і потрібно чимось, ну, ці підрозділи потребують ротації, потребують поповнення, потребують взагалі заміни, тобто потребують людей вже. Тому частина з цих людей, звичайно, що окупант буде просто затикати діри, але частину він залишить до весни. І ось з початку фактично наступного року, з двадцять четвертого року, от тоді вже, коли пройдуть хоча б два місяці підготовки, тому що менше тут просто немає сенсу, тоді вже можна буде їх відправляти на фронт для того, щоб почати якийсь новий наступ, можливо, в районі того ж самого Бахмута.
Угу. Ну, коротко на завершення. А самі росіяни, вони проковтнуть цю мобілізацію, як ви вважаєте? Ну, чотириста п'ятдесят тисяч – це великий обласний центр.
Так, абсолютно, але, на жаль, ми не можемо сподіватися на те, що в самих росіян щось прокинеться і вони зможуть здійснити якесь організоване повстання. Тобто ми повинні розуміти, що от мільйон, навіть більше мільйона найактивніших росіян, які були мобільні, які самодостатні, вони вже залишили цю країну. Тобто вони не збираються її міняти, не збираються там повставати, виходити на майдани, вчиняти якісь заколоти і так далі. Тобто залишилося, ну от фактично таке бидло, яке будуть забирати, гребсти то і тих, хто не зміг додуматися, заховатися від ось цієї мобілізації.
Угу.
Тому так, розраховувати на те, що росіяни здійснять якесь повстання, нам взагалі не варто.
Почули вашу думку. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці. Ми говорили про потенційні сценарії розвитку подій на фронті. Зачепили ще тему мобілізації в Росії і про те, як росіяни, власне, ставляться до свого людського ресурсу.